Дівчата, всім привіт, всім гарного, тихого, мирного дня. У нас сьогодні субота, вже вечоріє так дещо, і у мене закупка. Тут у мене Екомаркет і Watsons, як завжди, те, що найближче. Watsons, почну з нього, взяли ось такий гель для душу. Найбільше нам сподобався по аромату, там були деякі в акції, Весана не було вибору, цей Матюк Круїд Вайт, <laughs> чи як він там називається. Також не особливо було щось цікаве. Коротше, перенюхали дуже багато і дікори, і все на світі. Вибрали ось цей, нам сподобався. 134 гривні, об'єм 500 мл. Аромат приємний, чомусь захотілося на цей раз Нівеї, захотілося чогось такого кремового і більш спокійного. Також я взяла собі дезодорант, тому що в мене закінчився Garnier Mineral Ультразахист. Були майже всі на акції по 70 гривень. Но мені найбільше сподобався саме цей аромат бомбічний, просто неймовірний. Мені дуже сподобався, буду використовувати, пробувати, як працює на тілі. І потім вже під кінець побачила, що у них за 59 гривень ось такий крем для тіла універсальний в об'ємі 200 мл з пантенолом і вітаміном Е. В акції зараз 59 гривень, 200 мл. Вирішила взяти, спробувати, тому що у нас наш крем для тіла закінчився. Як знаєте, у мене дуже суха шкіра ніг, і я не можу після гоління не використовувати креми, тому обов'язково потрібно. У доньки також дуже суха шкіра на ногах, тому такі креми у нас мають постійно оновлюватись, навіть якщо вони вибувають, то це ненадовго. <clears throat> Ну і далі переходжу до Екомаркета. Так, два пакета 8,98. Далі напій Бонбуасон, ось такий лимонад взяли. Обирали, обирали, купу всього. Байкал щось уже якось не схотілося, живчики ми не любимо. Коли фанти, спрайти, пепсі взагалі не п'ємо. Взяли ось такий Бонбуасон, 2 літри, 40 гривень 90 копійок зараз. Далі картопля молода українська. Що там? По 19,90 у них вона зараз, на 49 гривень 11 копійок набрала. 2 кілограма 468 грамів. Далі цукор білий ваговий. Знову купила, тому що вже закінчився. Мені потрібно закривати огірки. По 26,90 він у них. Я взяла кіло 988 на 53 гривні 48 копійок. Далі рис круглий ваговий. Це мені з донькою, тому що він також закінчився. Кілограм 48 гривень 90 копійок, тут 886 грамів на 43,33. Такий невеличкий пакуночок, але нам з донькою поза очі вистачить навіть на декілька разів, тому що рис їмо тільки ми вдвох і більше ніхто. Ніхто у нас такого не любить. Далі взяла ванілін Добрик по 3,90 у них зараз, дріжджі хлібопекарські швидкі, кстати, ну, я вам скажу, дуже-дуже гарні. Вони хоч і коштують, скільки там, 5,30 за пачечку, але мені дуже сподобалось, як вони працюють. Я вже їх Пробувала неодноразово, 10 гривень 60 копійок. І приправа мівіна, ну не мівіна, а рієва куряча, 23 гривні 90 копійок також взяла, тому що закінчилася. Ще взяла нам з донькою суміш овочеву 9-компонентну. Хочу зробити рис з овочами нам завтра. Хлопцям посмажу картоплю, нам зроблю рис з овочами. 59,90. Яйця курячі взяла, також, ну, таке середнє яйце. 10 штучок у мене. По чому воно? 50 гривень 90 копійок. Це за десяток. Далі, сир кисломолочний. У нас хоч і завтра неділя, але в мене вихідний буде, тому я вирішила зранку, у мене ще там є згущене молоко, тому я зроблю їм сирники. Їм, нам. 500 грамів по 69,99, 70 гривень у них. Виходить 140 гривень кілограм. Ну, я вважаю, що це недорого. Я вже її брала, і вона досить-досить непогана. Далі взяла ковбасу коньячну. Захотілося чомусь таку, вже ці лікарські сосиски, воно вже набридло. У нас сьогодні в планах вечеря це мівінка і ковбаска. Чому наш тато поїхав? Поїхав, скажімо так, у відрядження. Вони повезли з побратимам автомобіль, тому сьогодні його вдома не буде, він приїде аж завтра ввечері. Тому ми вирішили, що у нас сьогодні на вечерю буде бутерброд з ковбасою і мівіна. Взагалі, без заморок. Я запропонувала, діти мене підтримали. <laughs> Тому у нас сьогодні такий лінтяйський лайтовий вечір буде. Ще в магазині ми брали по акції морозиво 3 ведмедя, каштан, здається, чи як, ваніль карамель, це їв Ілюша, 19,90, а ми з донькою їли з печивом. Також дуже-дуже смачне, теж по 19,90, 39 гривень 80 копійок за дві штуки. Купили і одразу під магазином з'їли. Додому вже не несли, тому що воно навряд чи б ми його донесли. Далі, з приводу мівіни. Ось таку мівіну це для Ілюші. Він дуже таку любить. 27 гривень 90 копійок. Ну, а ми з Веронікою вже такі поскромніші дівчатка, тому ми взяли собі дві штуки по 13,50 на 27 гривень. І замечательно, у мене є огірки, помідори. Щось додамо в цей безпреділ корисного. Нічого, нормально, інколи можна. Так, жувальна гумка Орбіт, це донька собі брала 21 гривня 20 копійок. Далі я ще взяла чумак, майонез, буду завтра буряк варити і хочу його зробити з майонезом і з часником. У мене там 4 бурячинки є, і вони починають в'янути, тому треба швидесенько щось з ними придумати. 39 гривень 90 копійок. Ще також у них на акції ось такі макарони «Добрий звичай». Я вже не вперше їх беру, і вони досить-досить непогані. 31 гривня 80 копійок за кілограм.
Отак от, ось така у мене невеличка закупочка, але вдала. І на сьогодні, і на завтра, і ще там на деякий <laughs> час, коротше, вистачить. Не надовго, але вистачить. Тому ось так от зараз це все розкладаю і починаю консервувати огірки, тому що в мене в ванні стоїть ціле відро огірків. Це я вам покажу вже у влозі. Я їх, до речі, також купувала, правда, не сьогодні, а вчора. Відлежали вони в мене в холодильнику, сьогодні буду закривати. Тому ось так от всім вдалих покупок, всім гарного дня, вечора, коли ви там мене дивитеся. Міцного здоров'я і желізних нервів. Бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні!